Доброго дня, мої любі друзі! Сьогодні нам у редакцію прийшов один захоплюючий лист і приємного вам усім прослуховування. З дитинства я звикла, що батьки постійно на роботі, а я вдома приглядаю за молодшим братом і сестричкою, адже я старша сестра і це мій обов'язок, і що з того, що на той час мені всього 14 років було, і що я хотіла нормально ходити до школи, спілкуватися з друзями, вчитися і бути звичайною дитиною. Мої батьки мали на мене зовсім інші плани. Вони народили дітей і вирішили, що їхньою нянькою буду я. В садок принципово не віддавали, бо це дорого і в садку ніхто за дітьми не дивиться. Але одного дня терпець мені увірвався, і я зателефонувала до бабусі дідуся з проханням забрати мене від таких батьків. Звісно, без скандалу не обійшлося. Мама з бабусею вже довший час не ладили, кожна їхня зустріч закінчувалася образами та прокльонами. Але у цій ситуації бабуся мала рацію. Вона дорікала своїй доньці за те, що та народжує дітей і залишає їх на малу дитину, тобто на мене. Мама такої гіркої правди приймати не хотіла і всіляко це заперечувала і забороняла мені з бабусею та дідусем не те, щоб бачитися, а навіть говорити. А з ким ще у цій сім'ї мені було спілкуватися? Хто все знав і розумів мою ситуацію? Мама йшла на роботу о 7 годині ранку разом із татом. Її не турбувало, що ми будемо їсти. Вона знала, я щось придумаю. Я постійно пропускала школу, інколи вдавалося дітей на другу бабусю лишити, але й та не з великою охотою погоджувалася сидіти з ними. Нікому не було діла до цих дітей. Я їх годувала, мила, вкладала спати, міняла підгузки. Я робила все, чого не робила мама. Вона приходила вже ввечері і лише вичитувала мені, що я не приготувала вечерю для всіх. Інколи мені хотілося сказати їй все, що я думаю про неї та про те, що відбувається. Але я стримувалася. Я надто рано подорослішала і надто рано забула про те, що я нікому не зобов'язана. І що батьки, які дали життя дітям, мають відповідати за свої дії та зрозуміти нарешті, що дитина – це не забавка, а відповідальність. Дитину треба любити і доглядати. Добре, вони мене не любили, не приділяли мені уваги достатньо, бо я вже була старша. Але що з моїм маленьким братиком і сестричкою, їх теж не любили. Мама приходила з роботи зла і незадоволена, невдовзі лягала спати, а татові до нас ніколи не було діла. Він працював і приносив додому гроші, тому думав, що на цьому його обов'язки закінчувалися. Після роботи засідав у телефон і грав ігри. Проте одного дня батьки вирішили поділитися зі мною однією дуже чудовою новиною. «Марійко, ти знову станеш сестричкою». А воно мені треба. Це означало, що ще одна недолюблена і покинута на мене дитина. Скільки можна ще народжувати? Скільки треба ще дітей, щоб мої батьки зрозуміли, що досить? Наступного ж дня я зателефонувала до дідуся і попросила, щоб вони за мною приїхали і нарешті забрали мене з цієї божевільні. В той день мама взяла вихідний, чим уже сильно мене здивувала, але я була рішуча у своїх діях. Я не сказала мамі нічого, лише потай зібрала свої речі і стала чекати на бабусю з дідусем.
Нарешті я почула цей довгоочікуваний стукіт у двері. Я була певна, що це по мене приїхали. Зі своєї кімнати я почула, як у квартиру зайшла бабуся і знову розгорівся скандал. Мати зрозуміла, що коїться, і заявила, що нікуди мене не відпустить. А бабуся, щоб не здіймати ще більший галас, сказала, що це лише на декілька днів, на що у мами одразу виникло логічне питання. А хто з дітьми буде сидіти? А ми можемо викликати відповідну службу і в них запитаємо, хто має наглядати за твоїми дітьми, з докором запитала бабуся. Ну а я що пороблю, що я працюю і немає з ким їх залишити? А вона їхня сестра, це її зобов'язання доглядати братиків і сестричок. А тебе хто смикав ледь не відразу після пологів з декрету виходити? Ти сама з дітьми сидіти не хотіла, то, по-твоєму, це має робити твоя неповнолітня донька? А нічого, що їй до школи ходити треба і вчитися. Так вона сама ще дитина. Як вона може сама з малими дітьми справлятися? Ну ось до цього якось справлялася, правда, Марійко? Скажи бабусі, що тебе все влаштовує і ти нікуди не поїдеш. Поїду, мамо, досить з мене цього всього, а ти ще розкажи бабусі дідусеві радісну новину. Яку ще новину? Невже, що знову вагітна? Так, у вас буде ще одна внучка або внук. Діти, ви маєте хоч трохи того розуму чи ні? Ви з тими, що є, вже не даєте собі раду, Марічка їде з нами, а ви тут робіть собі, що хочете. Бабуся взяла мене за руку, і ми пішли, гримнувши дверима. В машині нас чекав дідусь. Лише приїхавши до них, я відчула, що нарешті зможу нормально жити. Нарешті я висплюся, нарешті піду до школи, нарешті буду вчитися, і ніхто не буде дерти усі мої підручники зошити. Так, можливо, я вчинила неправильно, можливо, я думала в ту мить тільки про себе, але я нарешті подумала про себе і зробила так, як я того хотіла. Мамі й татові пора за голову взятися і припинити плодитися, як ті кролики. Любі друзі, тепер питаннячко до вас. Як би ви поступили у цій ситуації? Що б ви зробили на місці молодшої сестрички? Також би пішли геть? Напишіть нам, будь ласка, свої відповіді у коментарях.